На декілька годин парк культури та відпочинку у Львові зібрав від найменших дворічних пташат до найстарших пластунів. Об'єднала їх важлива подія для кожного учасника організації – День першої пластової присяги. Це вже 111-та річниця.
12 квітня 1912 року була перша пластова присяга в першій академічній гімназії, що сьогодні на вулиці Степана Бандери. Тому пластуни традиційно збираються в тому часі, не завжди в той день, бо це інколи буває будень, на найсакральнішу якби подію кожного пластуна – це складання пластової присяги.
Понад 100 років тому у Львові пластову присягу на вірність Україні склали 10 хлопців. Наразі на Львівщині є понад 3 тисячі пластунів і пластунок. Щороку до організації приймають нових вихованців. 2023-й – не виняток.
Дитячі в нас серденька та щире в них чуття, любити Україну будем ціле життя.
У нас така умовно пластова родина.
Пластунці Юлію Сусак, старшопластунку Юлію Кормиш.
Насправді пласт об'єднує людей, які мають якісь спільні цілі, мають спільне бачення світу.
Для вручення другого відзначення УСП грамоти заслужив виступити старшопластунку Юлію Кормиш, старшопластуна Закарпатті Ольга ПС.
Пласт, головна мета пласту – це виховати людей, патріотів на релігійних засадах. Близько 20 років я вже в пласті, зараз вже пішли до пласту мої діти, вони теж починають все-все спочатку.
Відзначення надає голова благодійного членства станиці Львів, старшопластунка вірності Соломія Довбуш Амазонка.
І насправді чар пластування, основна його така магія в тому, що ти можеш пластувати в будь-якому віці, скільки б тобі не було років. Чи там, Марко поїхав на свій перший пластовий табір в 4 місяці.
24 лютого внесло свої корективи у життя кожного українця. Зокрема, пластуни згуртувалися та розпочали потужно підтримувати українську армію і цивільних з окупованих та деокупованих територій.
Найбільш пріоритетне ми допомагаємо військовим, збираємо кошти, тому що якщо добре допомагати військовим, то допомога цивільним і не знадобиться <laughs> в майбутньому. Та ми збираємо кошти на автівки, дрони, інші техніку, спорядження. Тобто в наших там соцмережах є дуже багато фото, відео інформації про це все. Тактична медицина. Далі наступний це в нас є проект з продуктовими наборами для цивільних в прифронтових і щойно деокупованих територіях. Таким чином ми вже за цей рік спільно з нашими партнерами з Канадсько-української фундації і Міс Експрес передали більше ніж 75 тисяч продуктових наборів.
Ми робили батончики енергетичні і ще трощили на них горіхи. Кожного дня ми допомагали військовим, тому що це наша країна і ми мусимо допомагати захищати її.
Збирали гроші на армію, я допомагала своїй мамі з волонтерством. Волонтерство пришвидшує перемогу.
Від початку повномасштабного вторгнення до лав Збройних сил України доєдналися майже 1000 пластунів та пластунок з цілої України, аби стояти на варті нашої свободи. Серед добровольців є й ті, хто вже віддав життя заради країни.
Величезне дякую Пласту за те, що вони роблять на протязі 111 років. 111 років вони вірять в державу. Але можна вірити, а можна вірити і робити багато що для неї. А оце про виховання нового покоління. Це, напевно, про сотні тих, що знов загинув від пластунів, які віддали життя, величезна їм повага.
Найсакральнішу подію пластунів завершили саджанням у парку культури пам'ятного дерева. Воно символізуватиме міць усіх пластунів, які тримають вірність своїй присязі у тилу та на фронті.